Доброго дня, панове козаки. Так гарно склалося в цьому році, що наша делегація присутня на козацькій раді на могилі Івана Сірка і вимальовується така традиційність. І є надія, що це є початок спільної, спільної праці. До чого я веду? Що традиційно ми разом починаємо новий рік на низу, на землі низових козаків. сімнадцятого числа в четвер у нас буде Рада козацьких отаманів в Києві. Якраз оцей настрій, дух, ваші побажання. І я запрошую представника вашого фонду, чи отамана Ладигіна, чи кого він визначить, бути присутнім на тій раді. Рада козацьких отаманів, хто не знає, це незалежне самостійне козацьке об'єднання без юридичної особи, в яку входить на сьогоднішній день буде входити двадцять юридичних осіб.
Мікрофон не працює.
Ми не реєструвалися, щоб нас не розформовували, щоб не було якогось бажання в когось нас закрити. Ми створили положення і вже з дев'ятого року, десятий, одинадцятий, дванадцятий, вже чотири роки працюємо. Плануємо план, ох-, намагаємося охопити, е, максимум територій. Яка задача?
Це в першій чи в другій частині слова?
Е, презентувати українське козацтво.
У другій закінчення вже все, да? Хорошо.
Ви знаєте, що тенденція йде така, говоримо відкрито, що дуже хочеться, щоб в Україні було російське козачество. Це ви бачите. Але ж ми тут є. Як на одному з зібранні говорять, ну якщо ви не з нами, ви в нашому проєкті фінансовому працювати не хочете, ну то ми без вас. Кажу, а як це так? В Україні, на нашій території і раптом без нас. І російське козачество. Ну, не виходить без нас. Не вийде в них без нас, а нам без них, верніше, нам з ними не по дорозі. У нас Україна, українське козацтво, у нас Іван Сірко, у нас наші традиції. Тому ми є Рада козацьких отаманів, принципово українська організація. Ми говоримо про українське козацтво як гасло, тому що українське козацтво, от так складалося, що при Рада українського козацтва при президенті України, яка існувала, яку ліквідували, я там був керівником секретаріату тої ради, і ми постійно говорили українське козацтво як всеукраїнський рух, куди входять всі козацькі організації, які є українськими. При Ющенку було і інше, він намагався завести, але отут чомусь завжди непорозуміння. От хто погон, шеврон носить, ніби одні, ніби другі, ну я про інше. Е, Тому повторюю, що ми запрошуємо ваших представників на наше зібрання. Мова не йде про включення когось до когось, вступити комусь до когось. Ми принципово цю раду отаманів не реєструємо. Вільне зібрання, скажімо, як лицарі козацького кола. Козаки, атамани, ходять тільки, тільки атамани, в кого є не менше двадцять козаків. Тобто реальні, живі козацькі організації, які приходять в раду своїми планами на цей рік, два-три заходи, ми об'єднуємо спільний план і спільно працюємо, і спільно лобіюємо один одного, таке модне сьогодні слово. І цією радою нам вдалося тримати, скажімо, в дві тисячі восьмому році в секретаріаті президента тоді було е, прийнято рішення, коли рада та ще існувала, взяти під опіку гру Джура, відому вам всім. Тому що вона так потихеньку до рівня освіти затухала. Але раду ліквідували, ми тоді визначили керівником головного штабу, раду ліквідували і, здавалось би, і ми мали ліквідуватися. Але головний штаб гри Джура існує, Рада козацьких отаманів існує. Дуже дякуємо голові вашого фонду, він підтримав нас два роки, підключився. То чому два роки? З дві тисячі дев'ятого року ми познайомилися якраз в Києві на грі Джура. І ваша команда Дніпропетровська війшла в фільм. Це така візитна карточка дуже яскрава. Тому я хочу сказати, що ця гра Джура – це чисто козацька система виховання українська. І навіть спроби впровадити зірницю, вони не збивають гру Джура. Це тільки, знаєте, така місцева е, намагання місцевої влади десь затушити джуру. Але це наша козацька тема. Тобто воно не ліпиться. Зірниця з джурою не ліпиться. Бо джура – це наша тема, а зірниця, ну хай собі як хочуть, так і ліплять. Тому якщо, ну, бачите, можна говорити довго, довго не хочу говорити. Може, є запитання у кого? Тоді завершу так. Е, уже тринадцятий рік я офіцер запасу є в козацьких лавах і е, зробив для себе дуже такий гарний висновок, який народився в процесі підготовки закону. Ви знаєте, що закон готували, він не пройшов. Багато було розмов в секретаріаті, в Верховній Раді. І всі говорили про одне те саме. Всі говорили, поки ви самі не зберетеся докупи, поки самі не об'єднаєтесь в велику силу, з якої будуть всі рахуватися, от тоді вам буде і закон, і державна програма, і так далі. Розумієте, про що я говорю? Тому спокійно, самі давайте єднати наші спільні заходи, спільно допомагати один одному і рухати нашу козацьку справу. Є тактика, є стратегія, давайте вимальовувати. Запорозькі козаки теж рахували все це самі, вираховували самі, планували самі, існували сто років. Ну, це така найбільш відома Період, коли з чотирнадцятого століття там до, до кінця, поки Катерина не знищила Січ.
Більше двохсот років.
Можна сказати, ще більше двохсот років, триста і далі.
Згода, згода, добре сказав.
Згода. Козаче, а все-таки питання до
Питання.
Так.
Питання до вас.
козака. Програма «Гри Джура». Вона є десь обнародована чи немає? Я...
Та я же, друже.
Да, питання було дуже гарне, я кажу.
Ні, чекайте, ні. Та, та, та джура, та гра, яка проводилася, приймали участь і у нас козачата самарці приймали, і досить добре виступили на цій грі. Но зараз от я просто не чув, і місцеві, маю на увазі Новомосковськ, я отаман Самарського полку. О, у Новомосковську районний відділ е, освіти про цю гру не знає, або робить вигляд, що він не знає.
Робить вигляд.
Робить вигляд.
Відповідаю на запитання. дві тисячі дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік центр ми намагались робити, не намагалися, а робимо всеукраїнський етап. Ті козацькі організації на місцях, які зрозуміли, що треба, як ми говоримо, посприяти місцевій владі, щоб вона знайшла ті накази або принести їм двадцять примірників, двадцять не загублять. У дванадцятому році вийшов наказ Міністерства освіти, свіжий, новий, дванадцятого року, де написано, що в цьому році в кожному районі відбувається перший районний етап джури. Це наказ Міністерства освіти. Тому якщо в вашій районній освіті немає, давайте ми вам дамо, занесіть їм.
Ну, якщо, якщо можна.
Кожен, кожен ранок заносьте їм цей примірник. Кожен ранок. Там, де, от Прилуки приведу приклад. Вийшли Прилуки, почули про джуру, кажуть, а як би нам зробити? Ми алгоритм продумали, хлопці пройшли по всім, е, скажімо, органам освіти, там, держави і сказали їм те, що вони хочуть почути. Бо я ж знаю, які з Києва їм вказівки прийшли. Вони прийшли і сказали, давайте ми за вас зробимо джуру, ви поставите собі галочку, медалі почепіть собі, що хочете робити. Але головне, щоб діти виховувались в українському стилі. І пішло. Відбу-, провели вони міське, потім брали участь у Чернігівському обласному, приїхали на всеукраїнський, а в цьому році район Прилуцький вже просить у них допомоги, щоб зробити на рівні району. Тому я наголошую, в цьому році кожен район України проводить джуру, відповідальне управління освіти. І воно буде звітувати. Навіть якщо не проведе, воно втіхаря в кінці року прозвітує. Сфотографують якогось молодого, або на ваших заходах сфотографують ваших козаків і скажуть, була джура.
Розвідку,
Ну так допоможіть їм виконати той наказ, який їм доручений.
Або проведуть зарницю.
тоді ми при вас.
Або вони проводять зарницю, а фотографії дають по джурі, бо вони ж в майках наші всі хлопці.
Ні, от, от іменно, що зарницю, да.
І вони пишуть, що прийшла зарниця, та хай пишуть, що хочуть.
Да.
Головне, що проводилася джура.
Можна питання знову ж таки, а можна е, дізнатися, які області, можливо, об'єднує Рада отаманів ваша, і якщо можна, десь якийсь кількісний склад.
Да. Да.
Просто справа в тім, що на інформаційному полі є таке затишшя, ми хоч і в інтернет виходимо, і газети, але дуже мало знаємо одне про одного. Живемо в одній країні, якщо можна, стисло там, скільки, які області, які люди, ну, наших тут видно, ваших, скільки вас, так би мовити.
Добре. Добре. Дивіться, з півночі Чернігівська область. Чернігівська область це... Зараз повипадає. Дивіться, я по областям. Чернігівська, Сумська, Київська, Волинська, Львівська, Рівненська, Вінницька, Житомирська, все. Харківська область, все. Цей низ якраз, це ваша територія. Ми хочемо, щоб ви працювали з нами. Ніхто ні в кого не забирає, знаєте, прийти і створити тут осередок, три чоловіка, сфотографувати, сказати, ми тут. Та не потрібно це нічому. Ця показуха нікому не потрібна. Реальні козацькі організації, реальні дії, реальна співпраця. Ми колись думали, що можна якусь зробити ніби угоду, всіх підписати, печатки поставити, і це щось дасть. Та нічого це не дає. Тільки дружба, тільки таке козацьке братство, побратимство, спільна дія, коли один одного в очі бачиш і радий його обняти, бо ну, дружба козацька. І саме цікаве, що це нам, тільки нам це потрібно. Ну, владі без нас легше, вони там, знаєте, працюють собі спокійно без нас. А тут ще народна маса якась організована народжується. Але не треба з ними воювати. Треба робити свою справу.
Місто Кривий Ріг, Ігор Степаненко. Ще тоді до того питання. А з якими патріотичними організаціями ви е, співпрацюєте або е, контакти якісь у вас є?
Хорошо. От, знаєте, все, все вимальовується в праці. Гра Джура, такий гарний вже проєкт, який пішов. Центр національного відродження, є такий в Києві, куди замикаються сумівські організації, спілки української молоді і пластунські організації, молодіжний націоналістичний конгрес та група націоналістична. Вона працює з нами по джурі. Тобто на етапі спільної роботи ми вималювали таку формулу. Не може окрема кожна козацька або пластунська, або інша організація виховувати власного патріота. Патріот пластун, патріот там якийсь такий. Не може, має бути єдиний державний український патріот. От ми разом виховуємо і стикуємо.
Націоналіст.
Ну, націоналіст.
Ну, знаєш, що чоловік.
Є течії давно відомі. Я в своїй книзі досліджував три такі течії. Козаки-націоналісти, це ті, що воювали за в сімнадцятому році, чорні запорожці, які тут гинули за Україну, а інші десь могли відсидітися в іншому місці або піти в Білу армію, наприклад, теж козаки. Друга група – це козаки проросійські. Вони існують завжди. От велика неделимая Росія, цар-батюшка, і хоч ти що хочеш їм кажи. Я називаю ще козаки-анархісти, які хочуть Або не хочуть, або правильно роблять, що просто вони замкнули в своєму середовищі і працюють. Але, як я казав, в сімнадцятому році було багато таких, бачите, є незалежних республік, там, які були, хотіли окремо пожити, але потім прийшов Голодомор і всіх скосив. Тому тільки спільно можна працювати. У нас є сайт, у нас є електронна почта, можна подивитися, на сайті є посилання на всі, на всі козацькі сайти наших організацій, які є.
Есть у нас ваша книжка, там есть.
А як можливо
Як сайт називається?
Ра-, от ер ка о, Рада козацьких отаманів, ер ка, ер ка о у, в англійській мові, потім org, крапка org ю а, ю а. Все, і відкриється. Ми його робили не так, щоб наповнити туди органі-, е, багато інформації, а там є основні наші, ста-, скажімо, е, ну, те, що статутні положення, плюс посилання на наші козацькі організації. Там зразу видно, хто з нами працює. Партнери і члени, члени нашої ради. До нас же входять ще, е, Українське вільне козацтво діаспори. Америка, Австралія, Канада. Ми хочемо, щоб вони зараз зареєструвалися по-новому, тому воно, знаєте, по американському законодавству. І будемо далі працювати. Отак воно висить уже з сімнадцятого. Ви ж знаєте, що Українське вільне козацтво існує з сімнадцятого року. Воно не знищено, воно існує. От шеврон у мене Українського вільного козацтва, я є представником їхніх в Україні. Але була така, знаєте, пропозиція: створюйте українське вільне козацтво. Та навіщо? У нас тут стільки організацій. Треба нам поєднатися в справу. Тому з австралійцями теж листуємося і прошу.
Козак Мажа, Верходніпровська сотня. Яку політичну силу чи яку політичну конкретну організацію ви підтримуєте і які сумісні або плануєте, або проводите, з якими політичними силами ви проводите або бачите, що з ними можна співпрацювати на цьому періоді, ну, як би сказати, як лучше, становлення нашої держави? З ким можна дружити з політичними силами? Щоб потім від них там, як взагалі бачу, що ми потім відмахуємося, яка не туди пішли, давай біжимо в другу сторону.
Добре. Ну, здавалось би, таке складне питання, але не складне, тому що ми напередодні виборів присвятили цьому питанню наше засідання.
Дякую.
Аналізували, розбирали і визначили, що такі партії, як «Свобода», «Удар» і «Батьківщина» були б десь близькі, хоча «Батьківщина» далі, «Свобода» ближче, «Удар» залежно від людей на місцях, тому що все ж людьми визначається. Партія гасла дає, а на місці сидить колишній, якого всі знають, де він там був. Тому ми вийшли на дві-, на вибори дванадцятого року з іншою темою. Ми зробили заяву десять пунктів і написали, що ми за український народ, за їх право вільно жити на своїй території. І дали десять гасел таких, десять, е, пунктів. Теж я можу вам, як кому треба буде, у вас мають бути, я пересилав. Тобто питання не підтримувати партію, а хай партії беруть на озброєння ці гасла. Це навіть взяти такий пункт, е, Українці – титульна нація. І по декларації ООН по корінним народам написано, що мають бути забезпечені юридично права на вільний розвиток української нації. Юридично. А в нас нема ні закону, нічого. Тоже питання. Це питання до свободи. Хай вони там трошки розпрацюються, будемо звертатися. Ну і так далі. Звичаєве право козацьке. Тому що в Раді козацьких отаманів ми визначили, от навіщо ми об'єднувалися. От перший пункт це було працювати над гуртуванням козацьких організацій на основі звичаєвого права. Звичаєвого козацького права. Багато думають, а що ж воно таке? Бо ж нема писаного права. Але зараз працюють вже багато структур над цим виписати те право. Тоді буде видно отого козака. Якщо він під це козацьке право підходить, ну, значить він козак. Тим більше, що навіть взяти таке питання, мова козацька, вона українська. І скільки не ховати голову в пісок, ну вона українська.
Так.
Це наша мова, наша... Тому принципово українська мова, принципово українська націоналістична політика, або я не хочу тут говорити, бо тому що там деталі, сваряться навіть на рівні різних організацій. Той націоналіст крайній, а цей не крайній, цей майже крайній, а цей зовсім не крайній.
Або він є, або його нема.
Український патріот.
Або є, або нема.
Україна понад усе.
І от як я трактую слово націоналіст. Є український патріот, який носить вишиванку, ходить на всі заходи, там, п'є горілку, сало і може десь плаче за Україною. А патріот такий впертий, надутий, працює, щось робить, робить, робить для України. І може кожен, скажімо, от так на цьому зібранні щорічно виступити і сказати, а ми за цей рік зробили раз, два, три. Ото націоналіст. Це під, наш підхід.
А ще ж є професійні українці.
Бо я з ними, я з ними намагаюсь не працювати, бо вони ж професійні, а ми, а ми любителі.
Це який ти по Сердючці?
Любителі України. Прошу.
До відома, значить, у славному війську Запорозькому звичаєве право прописане. У мене примірник є. Кому це буде цікаво, будь ласка, звертайтеся.
Опа. Цікаво, дуже треба. Бо будемо видавати збірник, хочемо видати от зараз. Збірник таких статей, ну ніби, ну, ну якщо є ідеальне звичаєве право, то треба видавати ідеальне звичаєве право.
Воно не ідеально, але те, що було з переказів, воно є, воно вийшло із славного війська Запорізького.
Добре.
Була така організація, зараз вона було.
Ну да. Ну, треба, добре.
Але воно є.
Добре, а ще до пана Гриви є запитання? Немає.
Дякую.
Подякуємо пану Гриві за виступ.